Вітаю! Чи плануєте ви полишити Україну, коли війна закінчиться і кордони будуть відкритими? Впевнений, що багато з вас кажуть, що так, поїду, переїду, здам паспорт і так далі. І спостерігаючи за цим процесом, я, звісно, як людина близька до людей і людина, яка виражає думку мільйонів людей, а в мене на каналі півтора мільйона людей, і збільшується кількість, я не можу обійти це питання. І ви знаєте, я вирішив запитати у громадян, а паспорт якої країни вони б хотіли покласти і взяти що? Але тут є одне але. Уявіть собі, що ситуація не така, як думаєте ви, а ситуація об'єктивна. Ну, наприклад, вам пропонують паспорти країн, пропонують варіанти. І у вас є можливість покласти паспорт громадянина України і взяти один із тих, що пропонують. І я поставив таке голосування. Цікаво? <laughs> Давайте подивимось на те, як проголосували підписники мого телеграм-каналу. Нас там більше двохсот тисяч, телеграм є в описі а, цього каналу. І так, питання таке. Паспорт якої країни ви б хотіли отримати замість паспорту громадянина України з усіма наслідками для вас і вашої родини? Переміщення туди, виконання обов'язків громадянина України, відповідна середня зарплата для вас, правопорядок, освіта, безпека і так далі. І так, готові? Думайте і ви також, паспорт якої країни ви б хотіли взяти замість паспорта України. І так, варіанти такі. Бурунді, Ємен, Сирія, Республіка Конго, Болівія і Непал. Що, щось не так? Ви питаєте, чому тут немає Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Італії, Іспанії, Португалії, Британії, Швеції, Швейцарії, Норвегії? Ви це хочете запитати? Чому нема цих держав? А чому ви вирішили, що паспорт громадянина України міняється на паспорт е, громадянина Британії? Чому ви так вирішили? Чому? Чому ви вирішили, що британець готовий поділитися з вами своїм простором існування? Чому? Ну, от уявіть собі, що в Україну приїхали з Бангладешу, а історія про це, до речі, піднімалася не раз, що триста тисяч громадян Бангладешу потрібно завозити до України для того, щоб у нас розвивалася економіка, не, не рухнула. І ось громадяни Бангладешу, вони будуть займати ваші робочі місця. Ну, ясно, що не лікаря, там, не вчителя в школі. Це ви будете робити. А ось на заводах, на фабриках, сантехніки, слюсарі, маляри і так далі. Ну, це певну кількість людей в Україні позбавить роботи, але вони готові працювати за значно меншу зарплату. Тобто, умовно, за сто-сто п'ятдесят доларів середньо, середній бангладешець буде легко працювати. Тому що у них там зарплата тридцять доларів. Це вже вважається норм. сорок – це вже взагалі ти там, ну, олігарх. Так от у мене питання. Ви ж проти цього? А чому ви вирішили, що британець буде радо впускати всіх українців, які хочуть чомусь пожити в Британії? Або німець. От вчора німці вже оголосили, що все, кінець. Всі е, оці програми по релокації там інших народів зупиняються, виплати і так далі, і продовжуватись не будуть. От чому ви вирішили, що вас чекають в цих країнах? В Швейцарії, от, в Швеції, в Норвегії, в Голландії. Чому ви це вирішили? Чому, чому ви так вирішили? Не знаєте? А, а я вам ще одне питання задам. А ви готові бути адекватними громадянами цих країн? Ну, от я сьогодні їхав на канал Новини Лайв. І я спізнився на десять хвилин. Чому спізнився, я вам поясню. А тому що я їду по правилам. Ну, це не без того, що я можу десь там швидкісний режим трішки порушити. Таке може бути, де обганяєш там, чи об'їжджаєш, або якась небезпека, це може бути. Але на червоне світло проїжджають, як, як безбожно, підрізають, влазять, рядність, шахматка, влазять, просто тебе вже підтирають, причому в наглу, в наглу, щоб ти просто не міг їхати, тебе підтирають просто. Рядність не своя, повертають. І от ти дивишся на це і думаєш, а от в цих автомобілях сидять якраз ті люди, яких чекають в Британії, в Німеччині, в Португалії, в Штатах. Да? І це в центрі Києва, в центрі. В центрі. Бессарабський ринок, там, де від Тараса Шевченка спускаєшся вниз. От оці громадяни, вони дійсно готові жити в тих країнах, про які вони мріють? Чи все-таки для них потрібно Ємен, Сирія, можна сюди ще дописати там багато-багато країн, ну, з такими дуже розвиненими правосвідомостями громадян, з великою, там, з великою дохідною частиною, з безпреділом. Сомалі, наприклад, а чому ні? Хай поживуть оці громадяни, які отак їздять, аби куди попало, бо їм закон не писаний. І при цьому це не громадяни там на Бентлі Континенталь, ні. Звичайні Тойоти, звичайні Жигулі, звичайні там Сітроенчики і так далі. Пруть як... А тепер ще одне питання. А що з цими громадянами відбувається, коли вони заїжджають на своїх же машинах, на яких по Києву літали так, ніби закон їм не писаний? Що з ними відбувається, коли вони перетинають кордон України? Навіть я не беру Німеччину, в Польщу переїжджають. Що з ними відбувається? Помічали? Миттєво всі стають як шовкові, законослухняні, обмежують себе, ставлять обмежувачі в навігаторах, щоб не перетнуть режим, ніяких обгонів, ніяких, упасі Боже, подвійну, подвійну смугу перетнути, ніяких шахматок, ніяких бикувань на дорогі, ніяких підтирань нікого. Тому що ти будеш підтирати, німець просто зателефонує і тебе просто тормознуть миттєво. Все на навігаторі, хопа, без прав, ході сюди, будеш три роки пішки ходити, ще й штраф заплатиш величезний. От у мене питання до нас з вами, до нас. Зараз я не про чиновників говорю, я не хочу взагалі говорити про чиновників. Їх вже не переробиш. От ми з вами, ми з вами готові жити законослухняно. Ми з вами готові поважати одне одного. Не влазить оце, не намагатися видрати у когось щось, не хамить одне одному, не бикувати одне з одним. Ну, я ж вам розповідав нещодавно, ввечір ми йдемо з дружиною, а там у нас, ну, система перепустки на, е, в Ж К. І я поки ключик шукаю, дощ іде, всі діла, ззаді як гиркне якась тітонька. Що не бачиш, калітка відкрита? Я аж перелякався. Ну, а там дійсно, я придивився, а не закрили. Це людина, людина, незнайомій людині, в Ж К, майже в центрі столиці, отаким буром, незнайомій абсолютно. От скажіть мені, будь ласка, а ми можемо побудувати країну, в якій буде от те, куди ми хочемо? Італія, Іспанія, Португалія, Німеччина, Штати, Британія, Швеція, Швейцарія, Норвегія, Нідерланди і так далі. Ми ж туди хочемо. Данія, ми туди ж хочемо, правда? Так а як ви так хочете туди? Щоб що там робити? Що ви там будете робити? Що? Порушувати їм там закони? Намагатися оце отак? Так вони по-інакшому живуть. Вони й живуть добре тому, що у них в центрі столиць не можна їздити аби як. У них не можна хамити, грубити іншим людям. У них не можна видирати те, що не твоє. У них не можна отримати собі доктора наук, коли ти отакий. Не можна. Не можна. А у нас, на жаль, частина громадян хочуть абсолютної, абсолютного свавілля, я навіть не кажу свобода, це не свобода, це просто свавілля. Робити все, що вони хочуть. І їм абсолютно плівать на те, що це порушує права інших людей. А ви тоді хочете, щоб чиновники були якимись іншими. А як вони будуть іншими? Як? Коли ми з вами в своїй країні відносимось до своєї країни так, ніби це не наш дім, а ми десь приїхали погостювати, і нас ніхто не бачить, і ми десь в дикому полі бігаємо голими і щось кричимо, лякаючи медведів, які на вас поглядають і думають, що це таке.
Я не знаю, як вас налаштувати на інше. Я впевнений, що наступного разу, коли я буду їхати на Новини Лайф, я знову побачу ту ж саму схему. Влазять, підрізають, на червоне світло проїжджають, затори роблять, уже жовте. А він все одно летить, бо йому, йому треба. Потім не, не встигаєш в'їхати, бо там же теж затор. Перекриває собою дорогу і стоїть. От коли ми навчимось одне одного поважати, коли ми навчимось цінувати закон, без прив'язки, що, а чого я повинен його виконувати? Тому що повинен. Інакше не буде держави, інакше не буде закону, інакше не буде Швейцарії в Україні. Інакше ви будете мріяти про те, як отримати громадянство в Німеччині, хоча в Німеччині вас ніхто не чекає. Бурунді, Ємен, Сирія, Республіка Конго, Болівія, Непал – оце альтернативи. Отам ви себе, можливо, отам будете почувати десь приблизно так само. Тільки там свої такі, як у нас. І я не впевнений, що ви там будете себе вести так, як поводите в Україні. Подумайте над цим. Я знаю, що це не популярні відео, адже популярно критикувати там, а ми. А які ми? І кого ми можемо обрати, якщо дорогою до студії, а там я проїхав всього там три кілометри. Три кілометри я їхав там хвилин сорок, тому що отак, отак, отак. Ніхто не виконує. Ну як ніхто? Не виконують правила, лізуть просто нагло в наглу. А що потрібно робити? Штрафи. Штрафи, штрафи, штрафи. І позбавлять права на керування. Немає іншого шляху. Ви думаєте, європейці от не, не хотіли б так себе поводити, як ми? Ні. Просто у них там штрафи. А немає іншої можливості. Чому держава цього не робить, я особисто не знаю. Но я б хотів, щоб неадекватних людей просто позбавили права неадекватно себе поводити там, де інші люди готові на виконання певних правил, які спрощують життя наше в цілому. Можливо, я не правий, і винний знову буду або я, або хтось іще. Але поки ви шукаєте винного, хтось робить ваше життя некомфортним, тому що ви можете робити його життя також некомфортним. І ми не хочемо виконувати закон. Ми хочемо шукати варіанти їх обійти. Тому і маємо таких же самих, як і ми, керівників. І інших поки що не буде, поки ви будете такими. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, навіть якщо щось не подобається вам всередині, те, що я кажу. Але якщо ви хочете іншу країну, я впевнений, що ви знаєте, що я кажу правду. Я кажу діло, яке потрібно робити кожному з нас.